Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. А сьогодні я буду формувати волотисту гортензію на штамбі. Я її висадила восени в горшик. До цього вона в мене зростала на клумбі, але я вирішила з неї зробити штамб. Ось за минулий сезон вирос такий пагін великий. Але не тому я вирішила зробити з неї штамб. А це гарний сорт, дуже гарні красиві волоті. Вона одна з перших починає квітувати, але вона мені не сподобалась. Подивіться, яка вона. Вона не формує свій кущик. Я декілька років намагалась сформувати їй скелет, але вона зростає у різні боки і пагони різної довжини. Ось подивіться, які вони усі різні. І вони дуже такі розлогі. Восени я їх ще трошки обрізала. <clears throat> Вони взагалі були різної довжини. І подивіться, ці пагони які, і ось цей, який високий. На клумбі вона мені не подобається, як виглядає, тому що вона залізає на різні рослини, а місця в мене замало, тому такий розлогий кущик мені не потрібен. Але я вважаю, що гортензія на штамбі буде виглядати гарно. І ось такі різної довжини пагони будуть, ну, на мій погляд, це буде гарно. Тому почнемо. Спочатку я розгортаю мульчу, щоб бачити, де тут, як тут її обрізати. І видаляю всі гілочки. Залишаю тільки ось цей пагін, який мені потрібен. Тому О, бачите, а цей навіть з корінчиком, тому я потім його викопаю і у горшик пересаджу. Гарна несподіванка. Зараз треба видалити ось цю, щоб вона не заважала. Ого. Зараз візьму кущоріз. Ось, узяла. І ось так видалила. І залишається ось цей пагін. Так, щоб це не заважало, я його ось так обріжу, а потім викопаю. Ось залишився один пагін, який я буду формувати штамб. Що хочу сказати стосовно опори. Її треба пристосувати таким чином, щоб вона була трохи нижче штамбу. Ще хочу показати, що я прив'язувала цю гілку дуже близько до опори, щоб вона була більш такою рівненькою. І потім таким же чином я прив'яжу знов. Ось я відв'язала, і бачите, як він пішов, мій майбутній штамб, у бік. Він ще не рівненький. І що я хочу сказати, залишати ось цю опору я не буду. Якщо ось так от знов прив'язати, що хочу показати, то Ось з цих бруньок підуть зростати нові пагони, і вони будуть чіплятись за цю опору. І коли буде хитати вітер, то він може або пошкодити, або взагалі їх збити. Тому штамб я буду робити нижче за бруньки, де будуть зростати гілочки. Зараз покажу. Відразу хочу показати, витягла я цю гілочку з корінчиком. Бачите, яке наросло коріння. Я її пересаджу у горшик і десь ось так я її заглиблю. І буде зростати в мене в горшику поки. Ось я прив'язала, вже опора менша, і треба буде постійно дивитись, щоб ось ці мотузки не заважали зростати пагону, тому що він буде збільшуватись у розмірах. А тепер буду обрізати. Ось дивіться, моя опора, і я залишаю дві пари бруньок. Перша і друга. Я обрала найбільш такі гарні бруньочки. Ось вони. І я відрізаю. Все. Потім вони будуть зростати у різні боки, і моя опора не буде їм заважати. Всі інші зайві, які потім будуть розкриватись впродовж усього сезону, і навесні, і влітку, навіть восени, ось ці потім я буду видаляти. Просто ось таким чином їх знімати і все. По всьому штамбі. А вже потім влітку я буду її ще формувати. А в цьому році я їй не дам квітувати, хоча вона ось з цих бруньок зможе квітувати. Але я їй не дам.
Я зроблю більш щільний такий кущик. Ось, наприклад, як цей. Ось таке розгалуження в мене вийшло за один рік. Бачите, я її обрізала влітку, пішли зростати ось ці дві і ці дві. А потім я формувала, обрізала, щоб було більш гілочок. І вже на цей рік вона буде квітувати. І бачите, їх скільки вже багато. А якщо залишити тільки по одному, да, вона проквітує, але не така буде щільна. Ось таке в мене вийшло відео про формування штамбу. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!